Чого їсти хочеться найбільше саме тоді, коли немає нічого поруч, так хочеться от якогось фастфудіку, такого класного прокуштувати. Взагалі в наші дні е, всі чули про фастфуд. Для сучасної людини важливим є час, так що швидкість навіть вживання їжі понад усе. А у тебе є улюблений фастфуд?
О, я обожнюю все, що пов'язано з куркою.
О, ага, о.
Нагетси, стріпси, крильця і так далі.
Не чутно, як у мене урчить в животі?
Да?
Ні, не чутно?
Звучить?
Ні? Добре. А, то вам точно сподобається наступний сюжет. Бо там я показав рецепт стріпсів, курячих стріпсів, але не простих, а й з соусом ранч, з яким вони дуже смакують. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні. Дивом, пішли чай пити, я не можу. М, Привіт. Ви скажете, нічого надзвичайного, ну, курячі стріпси і курячі стріпси. Ну, тобто шматки курки, обсмажені у фритюрі, а до того запаніровані. Але сьогодні ми зробимо ще й фантастичний соус ранч. Між іншим, він підходить не тільки до курки, але й до салатів. Тож записуйте рецепт. Курка, борошно, панірувальні сухарі, яйця. Для соусу зелень, гірчиця в зернах, лимон, сухий часник. Ну і, звичайно, майонез. Нарізаємо куряче філе на стріпси. Стріпси обвалюємо в борошні, занурюємо в збите яйце і обвалюємо у панірувальних сухарях. Обсмажуємо наші стріпси у великій кількості рослинної олії. Отакі у нас вийшли нагетси. Знову ж таки, класика, нічого нового, нічого революційного. Революційне починається зараз. Основа соусу – майонез. Наприклад, я часто надаю перевагу майонезу, який готується за традиційним рецептом, як правило, на яєчних жовтках. До майонезу додаємо гірчицю в зернах, сухий чесник та сік половини лимона. Це кефір. Наливаємо його в майонез. Додаємо дрібно нарізану зелень. Перемішуємо соус. Отже, пані та панове, ранч. Соус, в якому багато зелені. Як він буде смакувати із курячими стріпсами? Зараз подивимося. Ммм, угу. Тема. Реально ранч рулить. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні.